Астрологічний прогноз проривів на фронті, наступів, оточень у другій половині серпня 2025 року. В районі 9 серпня планета Марс, планета проривів і атака, була в конфліктному протистоянні з планетою оборони Сатурн і з планетою невідомого Нептун. Тому в цей період стався, наприклад, ескалація військова, прорив в тому числі в напрямку Добропілля. І також в районі 9 числа був повний місяць. Повний місяць був в таких сполученнях, який був пов'язаний з страхом, ужасом, а також з темами шахрайства і корупції, тобто такі енергії вони проявлялись. І також недоліки якісь хорошо в цей час ставали, ну, помітними. І далі перед перемовинами Трамп в цей час, ну, більш дивні речі такі казав. Потім зараз планета Марс, вона уходить з цих протистоянь. Це означає, що енергія нападів, наступів, проривів, вона стає більш спокійною, вона стає більш гармонічною. Також повний місяць він закінчує свій вплив. Ну, вже от сьогодні 14, потроху починає закінчувати, страсті спадають, і це означає, що більш, ну, спокійна ситуація буде виглядати. А от таким чином та паніка, той страх, який міг панувати в районі 9 серпня, він не справдиться або справдиться небагато з нього. І те, що на початку вересня буде відбуватися затемнення місяця в знаці зодіака Риби, то це означає, що проблема найближча, до якої ми рухаємося, пов'язана не з проривами більше, а більше пов'язана з невідомим, невизначеністю і розмитістю. А що стосується оточень, то планета Сатурн, планета оточень, має більш такі значущі аспекти у другій половині аж вересня, коли буде сонячне затемнення, протистояння до Сатурна. До речі, от тут Марс був на початку відео, от в цих протистояннях до Сатурна, і це був прорив Покровську, але іще Марс в Терезах означає і прорив в перемовинах, в перемовному процесі, тобто домовилися про зустріч. І тут ми бачимо, що сонячне затемнення буде проти Сатурна, це означає певний прорив проти оборони, а також проти консерватизму. Ну, люди мають консерватизм щодо можливості домовитися з Російською Федерацією. І протистояння Марса до Сатурна зараз привело до прориву, що назначили перемовини. Ну, от якісь такі кризові явища у другій половині вересня. Тож, у другій половині серпня занадто кризових явищ на фронті я не прогнозую. Прогнозую, що друга половина серпня буде менш емоційно напружена, ніж перша половина серпня. А вже в вересні почнеться нагнітання оцих емоцій, пов'язаних з астрологічно з повним місяцем. Дякую за увагу.